Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Дев'ятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Дев'ятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого по тринадцяте листопада дві тисячі двадцять другого року орієнтовно склали: особового складу знищено близько вісімдесяти тисяч восьмисот шістдесяти особин за добу шістсот п'ятдесят і поранено двісті сорок дві тисячі п'ятсот вісімдесят песиголовців за добу одна тисяча дев'ятсот п'ятдесят танків дві тисячі вісімсот сорок одиниць за добу два бойових броньованих машин п'ять тисяч сімсот сорок дві одиниці за добу дванадцять артилерійських систем одна тисяча вісімсот тридцять сім одиниць за добу вісім реактивних систем залпового вогню триста дев'яносто три одиниці, засобів протиповітряної оборони двісті шість одиниць за добу один літаків двісті сімдесят вісім одиниць, гелікоптерів двісті шістдесят одна одиниця, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня одна тисяча п'ятсот сім одиниць за добу один крилатих ракет триста дев'яносто дев'ять одиниць, кораблів катерів шістнадцять одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн чотири тисячі двісті дев'яносто п'ять одиниць за добу, шістнадцять спеціальної техніки сто шістдесят одиниць. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!